Свято і також те, що відбулося після Вознесіння. Взагалі, я задав собі питання, чому Вознесіння важливе? І прийшов, можливо, до такого очевидного, але пояснення. Ісус Христос помер, жив, помер, воскрес, але ніхто із нас його фізично не бачив, так? І саме через те, що ми не бачимо, саме через це важливе Вознесіння. Тому що якби не було Вознесіння, то ми би його бачили. Але ми знаємо, що в Дії апостолів написано, що він повернеться так само, як і пішов. І до римлян Павло апостол пише, що наші страждання нічого не варті порівняно з тією славою, яка має відкритися для нас. Бо творіння з нетерпінням чекає відкриття синів Божих. І він говорить, що ця надія, вона якраз пов'язана з очікуванням Ісуса Христа. І ми також заспіваємо пісню, яка говорить про те, що ми очікуємо Ісуса Христа, який прийде і який все відремонтує те, що зламане. Тому для нас дуже важливо очікувати Христа, тому що Христос відновить все те, що ми бачимо, все, що нам не подобається.
Я чекаю тебе, Ісус, ти прийдеш, я це твердо знаю. В синє небо не раз дивлюсь і так щиро тебе кохаю. Так, як грім в небесах гримить, бачу блискавку там високо, так побачить на хмарах вмить, на землі тебе кожне око. О, мій Спасе, коли прийдеш, любу церкву свою забрати, і мене в небеса візьмеш, щоб життя мені вічне дати. Так, як грім в небесах гримить, бачу блискавку там високо, так побачить на хмарах вмить, на землі тебе кожне око. Томлюся в чеканні я, часто силами зла борюся, слабне віра не раз моя, о, приходь же скоріш, Ісусе, так як грім в небесах Гримить, бачу блискавку там високо, так побачить на хмарах вмить, на землі Тебе кожне око. Всесильний Бог, все створивши єдиним словом, після довгих розлук, тривог, ти прийдеш на цю землю знову. Так, як грім в небесах гримить, бачу блискавку там високо, так побачить на хмарах вмить, на землі Тебе кожне око. В славі неба, як Цар царів, неосяжний, святий, предвічний, той, хто муки за нас терпів, щоб життя дарувати вічне.
Таке видовище побачили не всі, а тільки справжні учні і Христові друзі. Ісус Христос воскрес і їх благословив, залишивши слова повчальні дуже. Він їм сказав: по світу йдіть, навчайте всіх. Той, хто увірує і охреститься, спасеться, хто ж не увірує, осудиться навік. Вливайте людям слово істини у серце. Піднявши руки, віддалятися він став, все вище, вище вгору хмари підіймали, і ось як з виду небо прийняло Христа. Він сів праворуч в неба неповторній славі. Амінь.